Ми вже лягали спати і проснулися від жуткого удару. А от потім ще була серія ударів, у нас повилітали вікна, поруйнувався балкон пошкоджений. Ну, вийшли на лестничну площадку, і там була ще довга серія ударів.
Купи скла та пошкоджені авто. Такі наслідки обстрілу Одеси ударними безпілотниками в ніч на 19 лютого. Значних руйнувань зазнали 24-поверхівка та дитяча поліклініка номер 6. В будівлі пошкоджений фасад та вибиті шибки. На місці зібрались працівники закладу.
А сьогодні, як завжди, ми приймаємо діточок. У мене повна запис, як і у всіх наших спеціалістів. І ми не можемо зараз допомогти дітям. Ми хотіли всі зібратися, бо у нас робочий день, і як мінімум прийти до свого робочого дня, повбирати, подивитися, що там є, щоб максимально все зробити, щоб відновити роботу лікарів.
Під час атаки постраждали четверо містян, серед яких 10-річна дівчинка, яка наразі перебуває у лікарні із рваною раною стегна та у стані стресу.
Це наша спальня, де ще вчора спали дітки.
А ось такий вигляд має ушкоджений дитячий садочок. Про стан будівлі повідомила директорка департаменту освіти та науки Одеської міськради Олена Буйневич.
Шкода, дивишся на ці іграшки, на все те, що ще вчора приймали і чим гралися наші дітки. Це неймовірно боляче. Садочок, напевно, буде відновлюватись дуже довго, тому що крім вікон і крім стелі і дверей пошкоджена стіна.
Наразі фахівці вже оцінюють і ліквідовують наслідки обстрілу. Втім, про строки відновлення після таких масштабних руйнувань можна лише здогадуватись. Наразі в місті проблеми з опаленням та електропостачанням.
Залишилось без тепла, без світла близько 500 багатоповерхівок в Київському районі міста Одеси. Проживає тут більш 250 тисяч населення. Чекаємо на інформацію від ДТЕК, що стосовно електропостачання. Якщо нам вдасться забезпечити роботу котелень, то десь близько через добу у нас буде вже і теплопостачання.
Без комунікацій загалом залишилось 14 шкіл та 13 дитячих садочків. Сьогодні діточок вони не приймають. Наразі під час екстрених відключень зігрітися та зарядити гаджети містяни можуть у пунктах незламності. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.